Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна». Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Відносно недавня атака агресора вкотре викликала відключення електроенергії, і блекаути повернулися. Про стан енергосистеми, основні роз'яснення, як і чому відбувається процес відключення світла, у брифінгу директора з експлуатації та обслуговування мереж АТ «Прикарпаттяобленерго» Богдана Васечка.
Енергосистема України зазнала значних пошкоджень внаслідок масових ракетно-дронних атак з боку країни-агресора. Враження об'єктів спричинило різке зростання дефіциту потужності передачі та доступної генерації електричної енергії. Вводяться вимушені обмеження споживання електричної енергії, їхня мета – зберегти стабільну збалансовану роботу енергосистеми та запобігти аваріям, які можуть призвести до довготривалих вимкнень. Всі ці графіки вводяться за командою диспетчера енергосистеми та призначені для збереження стійкості та стабільної роботи мережі. Графіки аварійних вимкнень – це позапланові негайні вимкнення, які застосовуються виключно для стабілізації роботи енергосистеми у випадку критичного дефіциту потужності. Вводяться без попередження у режимі реального часу, є найжорстокішими та інструментом збалансування системи, тривають до моменту стабілізації енергосистеми. Графіки обмеження потужності та графік погодинних вимкнень є плановими, керованими, вводяться при стійкій і значній дефіциті потужності електроенергії. Графіки обмеження потужності в основному застосовуються до промислових споживачів, комерційних об'єктів, вводяться на певну величину і не передбачають повного погашення споживача. Графіки погодинних вимкнень призначені переважно для вимкнення споживачів. Графіки погодинних вимкнень – це регулярне циклічне вимкнення електроенергії за заздалегідь оприлюдненим графіком. Споживачі отримують можливість підготуватися, адже тривалість та черговість вимкнень визначені завчасно. Призначені для рівномірного розподілу електричної енергії між усіма споживачами. Наголошую, станом на сьогодні введення графіків обмеження потужності та графіків погодинних вимкненням є вимушеною мірою для збереження сталої роботи енергосистеми. Споживачі АТ «Прикарпаттяобленерго» з своєю чергою та графіками погодинного вимкнення можуть ознайомитися на сайті світло.OE.UA за номером особового рахунку або адресою, на чат-боті у Viber або на офіційному сайті Прикарпаттяобленерго за прямим посиланням. Прошу громадян з розумінням поставитися до необхідних обмежень, допомагати енергосистемі. Кожен зможе зробити свій внесок, обмежити використання потужності побутових приладів у вечірні години, вимикати зайве освітлення, за можливості перенести енергоємні процеси в нічні або денні години.
Хочу наголосити, наші енергетики роблять все можливе, щоб забезпечити електропостачання споживачів. Ми вдячні кожному, хто підтримує стабільність енергосистеми та дотримується графіків обмеження.
Вчинив стрілянину у приміщенні медичного закладу, внаслідок чого поранив іншого пацієнта. Деталі у коментарі начальниці сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Поліцейські оперативно затримали чоловіка, який у приміщенні медичного закладу в Івано-Франківську здійснив кілька пострілів із пневматичного пістолету та поранив іншого пацієнта. Фігуранту повідомлено вже про підозру, триває досудове розслідування. 21 листопада близько 16 години 15 хвилин до поліції надійшло повідомлення від працівників медичного закладу про те, що один з пацієнтів погрожує персоналу зброєю та поранив іншого пацієнта. На місце події одразу ж прибула слідчо-оперативна група, оперативники та експерти-криміналісти. Під час першочергових слідчих дій правоохоронці встановили, що 51-річний мешканець Івано-Франківської територіальної громади, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вступив у конфлікт із 39-річним жителем Коломийщини, який також проходив лікування. У ході суперечки чоловік здійснив три постріли із пневматичного пістолета в іншого пацієнта, після чого вдарив його по голові рукояткою зброї. Потерпілий отримав тілесні ушкодження, йому надали медичну допомогу. Поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено йому про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
Голодомор – подія, яку десятки країн світу визнали геноцидом українського народу. Всього їх було три. Втрати українців вимірюються в мільйонах і сотнях тисячах. Чорний день в історії України та жертви, про яких необхідно пам'ятати. Біля Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки відбувся захід спомин жертв Голодомору. У Надвірній вкотре вшанували пам'ять жертв Голодомору. Вже традиційно захід відбувся біля пам'ятного знаку жертв Голодомору, що на фасаді Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки. Всечесні отці здійснили поминальну панахиду. Слово надали міському голові. Він подякував тим, хто прийшов.
Ми всі воєдино усвідомлюємо, що події, які мали місце в минулому столітті, це геноцид і знищення українського народу. Саме більше 30 країн визнали, що голодомори минулого століття, особливо 32-33 рік, це геноцид проти українців.
На заході вшанували пам'ять невинно заморених голодом. Лунала пісня та поезія.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди.
Летіла, там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до сину не день, не годину.
Голодомор, страхіття, жах, голодна смерть, бажання жити, всі вікна у запалених свічках, і наш обов'язок теж свічку запалити. Голодомор і смерть же не одна, і стогін, і плач, і зубів там скреготіння.
Через комуністичний режим жертвами Голодомору 1932-1933 років могли стати більше 9 мільйонів українців. Присутні на заході віддали шану у спільній хвилині мовчання. Наприкінці, бажаючи, символічно піднесли свічки до пам'ятного знаку. Підтримка захисників триває, і вона у руках молодих та енергійних. У Надвірнянському ліцеї номер 1 імені В'ячеслава Чорновола відбувся благодійний ярмарок. На ньому особливим гостем був заслужений артист України. Хто це був та скільки вдалося зібрати для ЗСУ, дивіться далі у наступному сюжеті. У спортивній залі Надвірнянського ліцею номер 1 відбувся благодійний ярмарок. Детальніше про волонтерське дійство розповів директор ліцею Іван Криска. Крім того, зазначив, куди підуть зібрані кошти. До слова, попередній ярмарок приніс близько 45 тисяч гривень.
Проводимо незвичайну ярмарку. У нас сьогодні присутній заслужений артист України Святослав Край, який з 2014 року допомагає нашим військовим. І ці кошти, які будуть зібрані з цієї ярмарки, частину коштів ми передамо для 102-ї бригади, а частину коштів ми передамо для пана Святослава, який допомагає нашим військовим на різних напрямках нашого фронту. Минулої ярмарки ми зібрали близько 45 тисяч. Надіємося, що в зв'язку з тим, що в нас є такий гість, ми зберемо більше і ми зможемо більше допомогти нашим військовим.
На заході було жваво, особливо коли запрошений заслужений артист України виконав пісню «Василина».
Керівник концертного туру ЗСУ Святослав Край зізнається, йому приємно долучитися піснями до благодійності, як він це робить із 2014 року. Йому важливо, щоб замість шансону звучали пісні рідного краю.
Надзвичайно приємно долучитися тим, що Бог дав. Кожному Бог дає свої таланти, комусь більше, комусь менше. Мені дав у піснях. Це було родинне свято, де долучились і батьки, і рідні, і близькі, де долучилася і школа, де долучилася велика родина, де кожен хотів, як та бідна жінка, яка прийшла в Божий храм і внесла дві лепти, і Господь прийняв. Так само сьогодні кожен хотів долучитися, чим може, як може, заради того, аби допомогти тим, хто дає можливість їм навчатися. Мене це вразило, що таку націю на коліна не покладе. Така нація на коліна стане перед Господом Богом, але не перед ворогом. Ми українці, і ми пишаємося, гордімося, що ми на своїй землі, бо ми українці. Мені приємно своєму земляку, який зараз проживає на Буковині або в Києві, приїхати в свою рідну область і відчути ці цінності, де навіть люди вміють вітатися. Слава Ісусу Христу! Це приємно, де люди, вірячи в Бога, знають, що остання надія в цьому світі і початок надії – це на Господа Бога. Тільки Господь допоможе нам здолати такого великого ірода, яка називається Росія і Москальщина. Ми повинні перемогти, і ми переможемо. Нам Бог допоможе.
На ярмарку зустріли Тетяну, її син у першому А класі. Жінка звернула увагу на активність дітей у покупках.
Ми організували усією школою, дякуючи керівництву, зібрали ярмарку на підтримку ЗСУ. Он у нас наш стіл. Прошу подивитися, наскільки діти активно розібрали всю нашу продукцію нашого класу першого А. Як бачите, столи порожні. Ми весь наш невеличкий донат підтримуємо Збройні Сили України і слава Україні!
У випадку ліцею номер 1 саме батьки торгували, з ними і поспілкувалися.
Звичайно, що завжди ціниться на ярмарках домашнє приготування. Випічка, страви, все домашнє. Ну, трішки замало дітей пустили, шкода, що трохи урок, але активно бігали.
Ми бачимо, що ви рахуєте гроші, дівчата. Щось вийшло тут?
Ми думаємо, що так, що насправді не рахували, але надіємося, що заробили багато.
Потрібні кошти на допомогу нашим Збройним силам. І сьогодні дуже активно проходило це дійство. Діти з задоволенням брали, батьки готувалися, діти готувалися, і це зближує, це патріотичний захід, зближує. Сьогоднішнє дійство відбулося в дуже зразковому, відмінному такому форматі. Від нашого першого В-класу зібрано 4850 гривень.
Вже ближче до кінця заходу зустріли дівчат з 10 А. У них важлива місія – підрахунок коштів.
Ще не знаємо близько, але вже виходить гарна сума. Це приблизно. Враження дуже хороші, це ярмарок приніс такі гарні почуття.
Дуже сподобався виступ, такий, можна сказати, невеличкий концерт був, все дуже було гарно, всім сподобалось. Ярмарок цей такий самий, як всі, особливий, тому що виручені гроші йдуть на ЗСУ, і всі ярмарки для нас є особливими. Ми дякуємо, що люди приєднуються, що вони якось так згуртовано збираються і донатять на ЗСУ для нашої України.
На заході Святослав Край вручив подяку директору ліцею за допомогу ЗСУ. Загалом на ярмарку назбирали більше 88 тисяч гривень. Пора спортивних змагань продовжується. Черга дійшла і до баскетболу. Ця дисципліна потребує неабиякого вміння володіти м'ячем і залишатися в русі. Місцем змагань стала спортивна зала Надвірнянського ліцею номер 3. Далі у сюжеті. У Надвірнянському ліцеї номер 3 відбулися змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Цього разу дисципліна баскетбол 3 на 3. Участь у змаганнях взяли 7 команд, 3 з яких дівчачі та 4 хлопчачі.
Ми продовжуємо в Надвірнянській територіальній громаді реалізовувати чудовий спортивний проект «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Сьогодні на цьому майданчику спортивному будуть змагатися команди з такого чудового виду спорту, як баскетбол 3 на 3. Беруть участь команди дівчат 5-9 класів та команди хлопчиків також 5-9 класів. Сподіваємося, що сьогоднішня гра буде запеклою і переможе найсильніша команда.
Учасниця команди Надвірнянського ліцею номер 2 Ангеліна розповіла про настрій, який має на змаганнях.
Настрій дуже крутий, дуже весело мені. Я прийшла за перемогою, за першим місцем.
Я Глушак Іван, капітан Назавизівського ліцею. Ми готувались, настрій у нас непоганий, приїхали за перемогою. Постараємось перемогти.
Анна та Богдана, хоча і у різних командах, все ж зберігають свою дружбу, але коли доходить до того, хто буде переможцем, відбувається наступне.
Ми з файним настроєм прийшли перемагати суперників.
Коротше, ми дуже дружні. Ні, ми друзі.
Ми друзі.
Але друга школа виграє.
Але Красна виграла.
другий ліцей. Ні. Перше місце у нас буде.
Як і у футболі виграла, так і у баскетболі.
Ні, баскетбол ми їх нагнемо.
Подивимося.
Будете чекати.
Так, ми зараз
Ми друзі, але суперники в цій грі.
Ні, ми друзі завжди.
Не обійшлося без групи підтримки. Ось, наприклад, Антоніна вболіває за ліцей номер 2.
Надіюся, що наші дівчата виграють. Вони молодці, я їх дуже сильно люблю. Друга школа переможе, вони найкращі.
У результаті третє місце здобули учасники команди Надвірнянського ліцею номер 3, друге місце за хлопцями Надвірнянського ліцею номер 2, а перше здобули юнаки команди Надвірнянського ліцею номер 1. Щодо команд дівчат, перше місце виборола команда Надвірнянського ліцею номер 2, друге місце команда Краснянського ліцею і третє місце посіли учасниці команди Назавизівського ліцею. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе, почуємося.